І всім здорово, чуваки, з вами я, Тівімен, і це є продовження, як я втікаю із тюрми в Roblox. Так, побігли далі втікати. Да, що ти робиш? Що ти робиш, Скері нас зробиш? Не роби це. Зараз я йому напишу дещо. Зараз я йому напишу дещо. Зараз. Так. Зараз все вирішу. Все. Він, думаю, догрався. Під час відео він в мене стріляє. Все, коротше, погнали далі. Далі проходити собі спокійно. Ну і все. Все, погнали, погнали. Швидко. Ну, це просто я чуть-чуть помовчав був. Все. Погнали далі, коротше. Ну, погнали. Спускаємось! Я собі зараз вже лице зтру. До речі, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо хочете більше таких рубрик по втіканню із школи, там, ну багато із чого.
Будь ласка, поставте лайк, якщо хочете більше таких рубрик по втіканню. А якщо ви хочете інші рубрики, то на інші рубрики ставте лайк і підписку. Ой-ой! Я чуть-чуть не зачепив лазер. Ну, це просто капець. Ну, погнали. А на нас полетів бургер і tomatoes. Ну, коротше. Так, поставили. Лайфхак в мене є. Забрали і поставили. Ай. Ну, я сказав не стріляти. Значить, не стріляти. Так, зараз ми проходимо скоро третю і другу частину. За проходження втікання Варіка. Так, полетів. Ха-ха-ха. Ну, сідаємо за машинку. Бам! Яка ця машина броньована, тому що це є броньовик зараз. А наскільки воно було велике? Капець! Наскільки воно велике? От звідти до сюди. Ну, це просто капець. Це заслуговує, думаю, лайк, що я це все пройшов. Ну, поїхали далі. Їдь. Я вже думав, що бензин закінчився. Ну, от сюди. Ні, зараз, зараз. Я що, не так поїхав? Ну, зараз. Тут показує, що от треба їхати. Ну, зараз. Там що, ще якийсь челендж є. Але я от сюди припаркуюся. Так. Припаркувалися, виходимо. Треба подивитися, що там таке.
Угу, так. Відкрили. Що тут? І навіщо мені це, якщо у мене є броньовик? Цікаво. Зараз. Оп, бочком. Оп, оп. І оп, залізо. Від містера паркура. До речі, можливо, вийде з відео про канал. Ой, тобто, ну, про гру, там, де треба садити свій город. Можливо, воно вийде. Якщо ви хочете, лайкайте і підписуйтеся. Якщо не хочете, просто взагалі нічого не робіть. Ну, просто нічого не робіть, та й все. Так. Я поліцейський, капець. Як круто це. Так. О, я ще тут можу вийти. Екшн. Так. Зараз. На, на, на. Зараз. Попаду в тебе, влучу. Давай. Є! Попав. Так. На, получай. Так. На, на. Тепер я поліція справжня. Так. Прикольно, когось замочив. Ну, а я думаю, що можна на цьому завершувати. І всім па-па!